Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, іду у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, іду у виді оспівуємо тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне. Христос хрещається.
Сирдань.
Христос хрещається.
Присірдань.
Христос хрещається.
Присірдань. Обережно тільки, я вас дуже прошу.
От молодець.
Що, холодно?
Так.
Ну що, мокра?
І третій. От молодець. Сюди дивись, сюди. Дивись сюди. Коли окунаєтеся, потім подивіться на гору, хлопці. Молодець. Не слизько, як йде?
Oh my God. Де він є?
Олег, глянь. Що скажи, засмійся.
Давай, Марічка, проходи. А що ви там так довго?
Міша.
Я отак. Ні, це тут перший раз з України купалася. Як думаєш, буде велике зло, якщо стрибнути?
Ну, я не знаю, якщо ти готова, то можеш стрибати.
Слухайте, людочки, ну він не знімає, підсуньтеся, будь ласка, бо то ж повний толпень.
Може краще. Давай, проходи.
Давайте. Та дівчину без черги.
Дякую.
Будь ласка.
Так.
Дякую.
Але не роздягайтеся зашвидко, алло, хлопці, померзнете. Сюди глянув, сюди.
Давайте скакують.
Отако молодець. І кожен.
Давай, давай, іди. О! Перший пішов. Без черги. Ой-ой, ой-ой.
Сюди глянув, давай, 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 тіпа, тіпа. Тіпа весело. Потім подивишся так догори, добре?
Стараюся.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Так. Молодець. І з Богом. Лясь.
Та глянь сюди хоч, чи що?
І все. Полізло, полізло, полізло.
А хтось відео знімає чи ні?
Та ти знімаєш?
Молодець.
Так, знімай відео. Зараз, де? Міша, зараз ти. Так, бігом, де? Михайло знімай зараз відео. Чого знімай? Та тримайте, тримайте.
Зимно чи ні?
Тримай, тримай. Скоренько. Міша, дивися сюди, хлопці, вважайте. Я мушу хлопа свого зазняти. Так.
О, є!
Це тобі, братчики, не домінікани.
А ну, можна я туди стану, буду також знімкувати.
Ти давай цей, вискочиш, я тобі дам канат.
Я тільки
Так, так, тобі йди.
Але я плавати не вмію вже, кажу.
Тримайтеся за перила. Тримайтеся за перила, Валя, потримай для Ігоря.
Ласти є, очки є, та й все.
Йдете?
Та потримайте трошки.
Так.
Я не вмію плавати.
Ні, задом треба, задом, задом, задом. Задом, так. Задом і задом сходьте, так.
О, тако.
Тримайте пані халат.
Нас так
Я залізу далі в край.
Дайте руку, давайте руку. Дайте руку.
А можна було. Я зараз за двох.
Залізьте і скажіть, що ви дуже сильно накричитесь там.
Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Так, мікрофон, прошу повернути.
Вот я.
Я маю, дякую, дякую, рибочку. А то ти Валя. Я ж тебе не пізнала. Пані, дайте вам вашу.
Христос охрестився!
В ріці Йордані.
Хлопці, примірюю, одягайте свій маленький інтерв'ю.
Олег, чіз?
В ріці Йордані.
Активно купаємося.
Єва.
Короче, не знаю, йду я пробую. Ну, дуже, дуже кричати буду, там люди мене витягують.
Добре, добре, я просто.
Що я підписався, я не знаю.
Я тільки не скажу, що я тебе запахнув сюди сильно. Так, щоб не забути перехреститися.
Ну.
Та за труси не переживай! За труси не переживай! Секс на морі, та й все!
Хай вже капає.
Так, тихенько, легенько, культурно. Так, як до жінки.
Чекай, зараз мені знімати треба буде.
О. Вийшло, Андрій, так нічого.
Давай, та ти що, я лахи маю?
Видно, тепла вода.
Ну?
Ще не пішов.
Молодець, молодець.
Дівчині місце! Історичний момент! Хоп, хоп, хоп! Ми з тобою! Ми з тобою, давай!
З головою, з головою! Молодець, давай, давай!
Супер!
Павло? Давай, Павло!
Гарні слова говоріть, гарні слова.
О, Боже! О! Давай, Валерій.
Ну, дядько як поплавок ниряє, ну встає ниряє, ну встає ниряє.
Ходи.
Батько, в мене батько такий же.
Там, у Івано-Франківщині. Бажаємо вам здоров'я і вашому батькові. А то що, одна тільки купалася? Дівчатка, хто купався?
Переді мною жінка купалася, біленька така. Біленька.
Я тобі скажу. Паню? Так.
Дякую вам. Дякую.
Є, візьміть чаю.
Тим, що купалися, і тим, що не купалися. Так, а де?
Стань, стань, перший перед тим.
То ще не всі. А то є все одно, то що то ми тут є, то ми то, що ми купалися, то, що нам посвятили, нас посвятили.
Давай, Ігор, лізь, бо вже в цей, бо...
Я сам
Все, тепер замри, замри.
Як пішов внизу.
Ти що, на око не пішов?
Ні, я кажу, я
А хлопці питають там, де ниряв, кажу, глибоко, каже, та дна нема, кажу, дякую.
Дати вам ще чаю чи є чай?
Дна нема, чоловік.
Якщо це, в принципі, у мене в натурі є. Забери собі додому та й щастя, здоров'я.
Мусить хтось бути здоровий.
Мені вже тепло.
Мені вже я думаю, телефон з'їв, я всіх знімала. Але молодці.
Молодці. Ти готова на другий рік?
Я на другий рік готова. 100%.
Ти вже хочеш ти?
Буду літом тренуватися.
Ти вже хочеш ти?
Ні-ні-ні. Літом буду тренуватися. <laughs> А зимою. А купатися, напевно, ліпше, якщо ти так бо хіба ловиш, що я не знаю.
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Ти так гріється.
Тепло?
Ну, а ні.
Бачиш, пара йде, то значить видно так як в сауні.